Обязательно ставте лайк і підпишитесь на мій канал і зробіть мені 100 тисяч. Всім привіт, ребята! На це Мирон Чика. І в цьому відео ми будемо дивитися, що можу давати в новий обнови Чікенгана, а именно концепції. Ну так, став лайк і підпишись на мій канал. Ну ми так починаємо. І перше, що можу давати, це ось такий новий костюм, а именно ось такий от тигр. І в принципі у нас є предмет і пасхалка на ось цього тигра. І поэтому уверен, що разработчик може давати ось такий костюм тигра. Концепт прикольний, погнали дальше. На следующей концепті ми бачимо нового моба, і тут, получается, бачимо ось такий зомби поліцейський. Інтересний факт. Раніше цей моб був, ну, разработчик видалив. І поэтому думаю, що разработчик може його давати в новий обнови. Концепт прикольний, погнали дальше. І следующее, що можу давати, це ось такий новий миф. І тут бачимо подобие на Толчікена, але тільки він похож на Толчікена. Він ось такий сіро-чорний, білий. Да й тому вже не такий великий, як Толчікен. Ну, думаю, що його можу давати. Прикольно, дальше. А ось це ми дуже ждемо. Я маю про профіль игрока. Ось тут бачимо сотий левел, тут бачимо 100 монет, також 50, 500 левел, тут бачимо 400 монет. І ще далі ось кристал якийсь, або алмаз, і ще базука, і ось така бомба. Ну, в принципі, я уверен, що разработчик може це давати. Ну, концепт прикольно, перегон дальше. Вот на следующем концепті ми бачимо нового дракона, а именно чорний, ось такий він. І поэтому уверен, що його можу давати, тому що разноцветных драконах давно не добавляли. Концепт прикольно, перегон дальше. І останній на сьогодні концепт, тут бачимо новий предмет, а именно ось такий фонтан або водопад, також ось такий череп, також ось такі якісь рослини, також лодка, сніговик і також ось такі інопланетянини. Інтересний факт. Ці предмети є в Чикенгані. Ну не прям вкладка предметах, а файл игра. Поэтому уверен, що разработчик може давати ці предмети. І за всі концепти, які були, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну а так, всім до побачення!